Квашена капуста. Хто не готує її власноруч, той неодмінно купує на ринках чи в магазинах. Дуже це смачно, а ще скарбниця вітаміну С. На YouTube безліч рецептів квашеної капусти. Поділимося і ми своїм. Спочатку лайфхак від каналу «Індик на яйцях». Ніякої шатківниці. Найкраще і найшвидше різати капусту звичайною овочечисткою. На виході дрібненька соломка. Вся однакова. Після нарізання капусти її треба посолити та обм'яти руками. Тут треба прикласти зусилля. Потім черга моркви. Кількість солі та моркви залишимо в описі під відео. Після того, як обім'яли капусточку і поклали моркву, настала черга ще одного інгредієнту, який додасть особливого пікантного смаку – це болгарський перчик. Його теж треба порізати соломкою. Бажано, щоб це був звичайний сільський перець. З городу, не парниковий і не тепличний. Далі гніт і не забути випускати повітря. Кілька днів і капусточка готова. Смакуйте! Така кваснина сама по собі вже є чудова. Надзвичайно смачна квашена капуста разом з цибулькою та олійкою.